Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа, дивимось активність у кланах та Мендозу. Нічого надзвичайного, тільки дельти. І перший клан UKRAINE UA. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан. П'ятий клан. І шостий клан. Назбирали навіть третій контейнер, молодці. До речі, збір на рацію досі продовжується. Посилання на Монобанку в описі відео. Ну і пошукаємо Мендозу від місії Американський музей історії.
My friend set up shop. I can tell you where.
Кажи, подивимось де. Так, Дені Вівер Southwest у нас, а Мендоза. А Мендоза Фогіботом.
Hostile broadcast picked up.
Снайперський удар. За звичайні кредити можна вже взяти на експертизу багато штук. Так само, як і бронежилет захист Цезаря. Непоганий щитолом, десь два рази основну характеристику треба буде оптимізувати.
Мисливець вбивця, ну такий собі, є відновлення броні, можливо, комусь кудись і зайде. Рюкзак Хербрейкера Серцеїда можна зробити червоним. На кулемети максимальна характеристика швидкість зміни зброї. Ну, не ідеальний по характеристикам, але непоганий бронежилет Емпреса на перший білд на дрон турель дуже добре зайде.
Let's do that again sometime.
Hostile broadcast.
Ну, швиденько подивимось на Дені Вівера. І у Дені Вівера дещо є. Ну, подивимось, що нам понавипадає з цих контейнерів. А ці контейнери звичайні вже, а не зелені, і нічого тут цікавого нема. Ну, ось такі в нас товари у Мендози та оновлення Дені Вівера. Будемо раді бачити вас у нашому Діскорді, також пишіть ваші запитання в коментарях та ставте вподобайки, і хай всім щастить та мирного неба!